Вітаю, друзі! Федя! Федя Веніславський виходить і розказує: чоловіки, які за кордоном, матимуть змогу оновити свої дані в електронних кабінетах призовників, але повістки вони не отримуватимуть. Крім того, комітет попередньо відхилив норму про те, щоб заборонити надання консульських послуг для чоловіків за кордоном, якщо вони не мають військово-облікових документів. Плюс відхилив блокування карток, відхилив арешт майна. А в мене тепер питання, в тому числі до цього Феді Веніславського. А, Феденька, а скажи, будь ласка, навіщо ви тоді буру в стакані води піднімали, якщо ви цього не робите? Навіщо ви сварили українців в Україні з українцями за кордоном? Навіщо ви цькували українців, щоб вони відвертались від України, ті, хто за кордоном? Ви що, диверсанти, Феденька? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!